Привіт усім, мене звати Вася, мені 32 роки. Я хочу висловити свою щиру вдячність за те, що ви зі мною. Завдяки вам я досягнув 1000 підписників, і це для мене велика честь. Також хочу вибачитися за те, що не можу говорити з вами особисто. Причина цього – моє здоров'я, яке, на жаль, не дозволяє мені бути настільки активним, як би мені хотілося. Я буду продовжувати робити для вас відео. Пишіть у коментарях, яку історію ви хочете почути. Немного о своїй трагічній долі, я інвалід першої групи з дитинства. Мені було 6 місяців, коли я отримав травму, впавши з коляски. Була операція на голові, після чого я не можу говорити. Тому ролик озвучений роботом. У мене одна рука, перша група інвалідності з дитинства. Ноутбук і інтернет – це моя радість. Я можу зробити кліпи на ваші улюблені фільми, роблю кліпи з аніме. Я заробляю гроші на поштовиках типу Сеоспринт, виконуючи легкі завдання. Але у мене є одна проблема: потрібно запрошувати людей, а у мене це не виходить. Потрібна ваша допомога, як і що мені робити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої інші канали. Пишіть коментарі, я ДобраЛюдина і, незважаючи на те, що сталося зі мною, я радий життю.